Добрий день. На Близькому Сході продовжує наростати напруження навколо путінського союзника режиму аятол в Ірані. Авіаносець Авраам Лінкольн і група есмінців, оснащених ракетами «Томагавк», зараз вже знаходяться в Індійському океані і в будь-який момент можуть підійти впритул до Ірану. На авіаносці знаходяться винищувачі F-35 і FA-18, а також літаки EA-18G Гровел, які мають вирішальне значення для придушення протиповітряної оборони. Також відомо, що транспортні літаки перевозять обладнання до військово-морських баз в регіоні. Вони везуть протиракетні оборони «Петріот» і ТААД, призначений для захисту американських баз від потенційних атак іранських безпілотників та ракет. Приблизно 35 винищувачів F-15 передислоковано з авіабази РАФ Лейкенхес в Великобританії на авіабазу Муаффак Салті в Іорданії. При тому Дональд Трамп називає авіаносну групу армадою і фактично висуває Ірану ультиматум. У нього дві вимоги. Перша – не проводити страти учасників акцій протесту, і друге – ядерна угода. Під ядерною угодою Дональд Трамп вимагає від Ірану повністю відмовитись від спроб отримати ядерну зброю. А вже збагачений уран вивести за межі Ірану. При тому страт протестувальників Іран дійсно зараз формально не проводить. І про це було офіційно оголошено, що страти протестувальників скасовані. Проте в Ірані проводяться страти кримінальних злочинців, і є підозра, що разом з кримінальними злочинцями вони можуть спокійно під тиху страчувати і арештованих протестувальників. Ну, а щодо ядерної угоди, то опублікована заява Алі Багері, заступника із зовнішньої політики секретаріату Вищої ради національної безпеки Ірану, в яких він заперечує будь-які плани щодо передачі збагаченого урану будь-якій іншій країні. Путін намагається допомогти своєму союзникові і виступає з пропозицією вивести збагачений уран до Росії. І, мовляв, таким чином можна буде послабити напруженість між Тегераном і Вашингтоном.
Проте іранські офіційні особи це заперечують. Вони продовжують наполягати на тому, що ця ядерна програма Ірану має виключно мирний характер. Я вам вже розказував про те, що це є відверта брехня. І продовжують казати, що ніхто не має права примусити Іран відмовитись від його мирної ядерної програми. Само собою, це все викликає велике занепокоєння в країнах навколо Ірану, тому що вони чудово розуміють, якщо почнеться справжня, скажімо так, війна, то вони всі зіткнуться з величезним потоком біженців, які не кожна країна зможе витримати. Іран дійсно велика країна, і якщо буде потік біженців, то він буде набагато більший, ніж було до цього з Сирії або з Іраку. А така небезпека є. Справа в тому, що один із можливих варіантів боротьби проти Ірану це знищення вищого командування, ну тобто Алі Хаменеї, який не формально, а де-факто є керівником Ірану, на відміну від нібито формального президента. Проте зробити операцію як з Мадуро з Алі Хаменеї не вийде. Ну, по-перше, він вже тривалий час заперся в бункері, я вам про це вже розповідав. А по-друге, на відміну від Каракаса, який знаходиться майже у океанічного узбережжя, Тегеран знаходиться за 1000 кілометрів від моря. І спроба американського спецназу подолати таку відстань для того, щоб захопити лідера Ірану, ну, вона така спроба, скоріш за все, буде приречена на провал. Або необхідно буде підкупити просто фактично все ППО на шляху до Тегерана і всю охорону Алі Хаменеї. Ясна річ, що це неможливо. При тому підготовка операції з захоплення Мадуро тривала багато місяців. Вивчалися і розвіддані, скуповувалось його оточення, їм пропонувались різні там преференції. Ну і вся, як я сказав, підготовка тривала багато місяців.
Зробити це за лічені дні або навіть тижні неможливо, ну, тим більше от в таких от умовах. Є ще небезпека, якщо фізично усунути Алі Хаменеї, то в керівництві Ірану може початися боротьба за владу. Справа в тому, що режим залишається достатньо міцним, незважаючи на всі акції протесту. Їм вдалося задавити ці акції, фактично потопити їх в крові. Але усунення головного лідера Ірану призведе до того, що кілька його так званих нащадків можуть почати між собою війну, яка може перерости і в громадянську війну одночасно з відродженням акцій протесту і сепаратистськими рухами на околицях Ірану. Це все знов-таки створює величезну небезпеку того, що там буде відбуватися, і велику небезпеку для сусідніх країн. Само собою, Дональд Трамп заточений на те, що повинна бути перемога і повинна бути зведена до мінімуму ризики загибелі американських військових і взагалі ризики невдачі в цій операції. Проте ситуація зайшла вже так і далеко, що відмовитись фактично він вже не може. Тому що якщо Дональд Трамп зараз дасть хід назад, то це, по-перше, зміцнить режим Аятол, а по-друге, це буде величезна іміджева втрата для Дональда Трампа персонально і для Сполучених Штатів як країни. Тому що саме після цього почнуться непередбачувані процеси одразу в багатьох точках світу. Тому він просто мусить додавити цей режим. Цілком можливо, що одною із спроб вийти з цієї ситуації буде якась там спроба ухвалити хоч якусь угоду, яку можна буде трактувати як перемогу. Проте, схоже, що режим Аятол, так само як і Путін, на жодні компроміси не здатний. І тому в мене є велика підозра, що все ж таки там почнеться такий от великий заміс, якого ніхто не бажає.
Само собою, нам, українцям, було б вигідно, щоб режим аятол впав і в Ірані встановилась би нормальна світська влада, як це було до ісламської революції. Але є велика підозра у мене, що мирного переходу, такого транзиту влади, або як ще її називають, от такий процес, що не вдасться таке зробити, і мирного переходу не буде. Доведеться проводити військову операцію, причому вона буде, скоріш за все, не зовсім не такою точковою. Принаймні відомо, що на американські бази в регіоні поступає зараз велика, якщо не сказати величезна кількість палива. А це говорить про те, що американські військові готуються до затяжного конфлікту. Дивимось, як будуть розвиватися події далі. На все добре.